Сьогодні дізнаємося, що ти знаєш про військово-морські сили. Ставимо три питання. Відповідаєш правильно, отримуєш шеврон. Три питання. Як правильно розшифровується ВМС?
Міністерство внутрішніх справ.
Морські сили, але я не знаю В. Я не пам'ятаю, що таке В.
Воєнна.
Короче, сили.
Сили які?
Не знаю.
Воєнно-морські сили.
А, морські.
Да. Яким жіночим ім'ям називають на флоті швабру?
Наташка.
Настя.
Ірка, може.
Подумайте.
<laughs> Не знаю.
Боже, ми проходили це на воєнній кафедрі, але я не пам'ятаю.
Ну тут буде просто пальцем в небо, ну нехай буде «Машка».
Машка.
Машка?
Правильно.
Чим відрізняється морська піхота від звичайної?
Угу.
Коля, є запитання. Чим відрізняється морська піхота від звичайної?
Вона на морі?
Ще варіанти.
Я не знаю, просто не с Одессы.
Ну, я думаю, районом дислокації, що морська піхота, вона фактично діє ближче, ну, в таких областях типу Херсонської.
Якось пов'язані з водою, з десантом, висадкою, може.
Ну, майже правильна відповідь. Морська піхота виконує завдання як у морі,
Ну, так і на землі.
Так на землі і у повітрі.
Ще у повітрі.
Так, воїни трьох стихій. Дякуємо.
Будемо знати, дякуємо.
Давайте одне бонусне питання. Куди пішла Москва?
Ну, на три веселі букви, так?
На дно.
Да? На дно.
У нас є переможець Віка з Миколаєва отримає свій перший шеврончик.
Дякую.
Дякуємо, дякуємо за відповіді.
Дякую.
Чи базу? Підтримуй свою країну. ВМС. Три питання.